Канал
Дитинко, засинай.
Хвостик і чарівне насіння. Одного яскравого сонячного ранку кошеня Хвостик прокинулося від ніжного торкання променів сонця до його кремової шерстки. Він потягнувся, позіхнув і виглянув у вікно свого затишного будиночка. Великий зелений сад виглядав особливо красивим. Роса блищала на листочках, а птахи весело щебетали на гілочках. Хвостик поправив свій ніжно-рожевий ошийник і вийшов на прогулянку. Його довгий хвостик весело махав туди-сюди, а смарагдові оченята цікаво розглядали все навколо. Він любив ранкові прогулянки, коли сад тільки прокидався. Проходячи повз старий розлогий дуб, який ріс у самому центрі саду, Хвостик раптом зупинився. Біля коріння дерева щось дивно блищало. Підійшовши ближче, він побачив маленьке золотеньке зернятко, не більше горошини. Воно м'яко світилося світлом, наче маленьке сонечко. Ого, що це таке незвичне? Здивувався Хвостик, обережно торкаючись насіння лапкою. У ту ж мить з густої крони дуба спланувала мудра сова. Її великі розумні очі зупинились на золотому насінні. «О, Хвостику, ти знайшов особливу насінину», – промовила вона урочисто. «А чим вона така особлива?» – з цікавістю запитав Хвостик, присідаючи поруч із совою. «Це насіння проростає тільки тоді, коли хтось робить справді добру справу, не очікуючи нічого натомість. Воно відчуває щирість серця», – пояснила Соня. Хвостик взяв насіння і відчув, як воно тепло пульсує в його лапках. Йому дуже хотілося побачити, що з нього виросте, але він розумів, що просто так це не станеться. Цілий день Хвостик ходив садом, тримаючи насіння в лапках, і роздумував. Він бачив, як метелик застряг у павутині, і звільнив його. Він допоміг старенькому кроту перенести важкі камінці. Він навіть поділився своїм сніданком із голодним пташеням, але насіння не проростало. Може, я роблю щось не так? Роздумував Хвостик, сидячи під деревом. Саме тоді він почув тихий плач біля куща троянд. Між квітами сиділа маленька хом'ячиха Піпа і гірко плакала. «Піпа, що сталося?» – лагідно запитав Хвостик, підбігаючи до неї.
Ой, хвостику, схлипнула хом'ячиха, я весь день шукала їжу для своїх маленьких хом'ячат. Вони такі голодні, а я не можу знайти нічого. Скоро настане ніч, а в мене порожні лапки. Розкажи мені більше, попросив хвостик, сівши поруч. У нас є маленьке гніздечко під старим пнем, розповіла Піпа. Там чекають троє моїх маленьких малюків – Пік, Піп і Пап. Вони такі крихітні і завжди хочуть їсти. Зазвичай я знаходжу зернятка або хліб, або ще щось, що люди залишили, а сьогодні нічого немає. Я можу вам допомогти, сказав хвостик. Зачекай мене тут. І хвостик побіг до свого будиночка та приніс усю свою їжу. Смачні крокети, мисочку з молоком, шматочки м'якого хліба і навіть свій найдорожчий шматочок сиру, який він беріг вже тиждень на особливий випадок. Візьми це все для своїх малюків, сказав хвостик, ставлячи їжу перед здивованою хом'ячихою. Але ж це твоя їжа, ахнула Піпа. А що ж ти будеш їсти? Не переживай за мене, усміхнувся хвостик. Завтра я попрошу господарів дати мені ще, а твої малюки не можуть чекати до завтра. Піпа аж заплакала від вдячності. Вона кілька разів подякувала хвостику і поспішила до своїх дітей з їжею. Хвостик залишився сам біля кущів троянд. Він згадав про чарівне насіння і вирішив посадити його саме там, де допоміг хом'ячисі. Він викопав невелику ямку, обережно поклав туди насіння і присипав його землею. Може, воно і не проросте, подумав він, але я зробив те, що підказувало серце. Наступного ранку хвостик прокинувся трохи пізніше, ніж зазвичай, бо був втомлений після вчорашніх пригод. Коли він вийшов з будиночка, то не повірив своїм смарагдовим очам. Там, де вчора він посадив насіння, виріс неймовірний кущ, який він ніколи раніше ще й не бачив. Кущ був не дуже високий, але весь вкритий квітами всіх кольорів веселки – червоними, помаранчевими, жовтими, зеленими, блакитними, синіми та фіолетовими. Квіти ніжно хиталися на вітерці і мали неймовірний аромат. Але найдивовижніше було те, що на кожній гілочці висіли маленькі пакуночки, зав'язані золотистими стрічечками. Хвостик підійшов ближче і побачив, що в пакунках була їжа. Зернятка для пташок, горішки для білочок, молоденька трава для зайчиків і навіть риба для котиків. Неймовірно! – вигукнув хвостик. У цей момент з'явилася сова Соня, а за нею інші мешканці саду. Всі дивились на чарівний кущ із захопленням.
Хвостику, урочисто промовила Соня, це дерево буде годувати всіх голодних тварин в саду. Воно виросло, тому що ти поділився найдорожчим без вагань і не думав про себе. Маленька хомячиха Піпа підбігла до хвостика з своїми трьома хомячатами. Дякую тобі, друже, сказала вона. Завдяки тобі мої малюки були ситі цілу ніч. З того дня чарівний кущ став окрасою саду. Кожного ранку на ньому з'являлися нові пакунки з їжею для всіх, хто її потребував. А хвостик зрозумів найголовніше. Справжні чудеса народжуються тоді, коли ми ділимося з іншими найдорожчим, що маємо, і робимо це від щирого серця. Мораль – справжня магія у щедрості та доброті інших, особливо коли ми даруємо, не чекаючи нічого натомість.